Читаю коменти під своїми відосами. Я знав, що в мене буде хейт. Я знав, що люди будуть це писати. Лічинка Войтенка, фу, давай щось своє, не до Войтенко, і ще щось, ой, ще один МС Петя мотивація і тому подібне. Фу, давай щось своє, що ти создав, те саме, як у Войтенка, копія і все. І це все, що можуть сказати люди, які мене хейтять в коментах. Подивіться, давайте я вам, хто не знає, хто такий Войтенко, я скажу в двох словах, як я знаю його, як я з ним познайомився не вживу, а ось так, з допомогою Ютуба. Пам'ятаю, мені було 15, я гуляв, я бухав, клуби, дівчата, оці, знаєте, хто з села знає, там, побити з клуб на клуб, село на село і подібне. І пам'ятаю, мені попався його канал, він тільки починав знімати, як він був в Польщі, в Макдональдсі. І він починав знімати ці відоси, і я хочу сказати, що я дуже вдячний цій людині. Мені 22, я дуже вдячний йому, тому що це, можна сказати, ну не як батько, але як хлопець, чоловік, який допоміг мені вийти з цієї ями. Вийти з ями, бухати, палити, гуляти, тому що я дивився його відоси, я почав займатися, я кинув палити, я кинув вживати алкашку. І да, Войтенко — це та людина, яка допомогла мені кинути палити, яка допомогла мені кинути оцей шлях, ходити по клубам, гуляти, непонятно чим займатися, жити без цілі. Це та людина, яка допомогла мені почати діяти, почати займатися собою. І так, ви бачите мене на Ютубі. Я хотів знімати ще відео до служби, коли мені було 18, але я попав на службу, потім війна, і ось тільки недавно я звільнився. І що, як люди кажуть, що я копія Войтенка, тому що я знімаю схожий контент. Дивіться, він показує своє життя, як він піднімається, як він вкачує себе, так само і я. Він знімав відоси на тему дисципліни, на тему, як бути впевненим в собі, так як і я. Но, скажіть мені, будь ласка, люди, які мене хейтять, як я повинен знімати ті же теми, тому що у нас спільна тема, я знімаю теж такі відоси на такі теми, як я повинен знімати по-іншому? Я і Войтенко — це не одно, у нас схожі теми. Но мені подобається, чесно, от такий хейт мені подобається, тому що мене не називають якимось там, о, ти як алкаш з-під моста або ще щось. Мене називають, що я копія людини, яка щас, з якої є своя компанія одягу, яка живе в Штатах, в якої є дві чудові дитини, жінка, у нього є свій бізнес, у нього є багато підписників. Він кайфує від свого життя і далі допомагає людям. І люди мене називають ось цією людиною. Це можна сказати не хейт, це можна назвати комплімент.
Тому що мене називають новий Войтенко, Войтенко 2.0 точка, копія, син Войтенка і тому подібне. І хочу сказати дякую. Хочу сказати дякую вам, тому що це класно. У мене це взагалі не виникає ніякого негативу, коли я читаю такі коменти. Хочу сказати, що я ні один комент не видаляю, я ні одну людину не блокую, тому в мене в коментах ви можете писати любу свою думку. Ну, якщо буде політика за війну, понятно, я таке буду блокувати, тому що на моєму каналі цього шлака не буде. Тому ось так. Те, що мене називають новий Войтенко, те, що мене називають копія, його син і ще щось там, це класно. Це класно, тому що я коли починав знімати, так, я в нього взяв ідеї, так, я в нього взяв тематику, тому що мені самому це подобається. Чи що я повинен знімати, не знаю, що я повинен знімати, як гуляю і бухаю по клубам, якщо я цим не займаюся. Якщо я теж показую свій шлях, як я живу. У мене теж є влоги, і зараз я ще буду більше влогів додавати. Я теж показую, впливаю на людей. І хочу сказати, що без обід до Войтенка, що його підписники, там загальна кількість молоді хлопці до 18. У мене від 25. Хлопці, які на мене підписані 15-17, їх дуже мало. Тому що настав той час, коли він починав, тоді да, тоді хлопці, не було цього ще тіктока такого, не було цього шлака, і хлопці хотіли чогось більшого, і вони його дивились, вони мотивувалися, вони йшли до цього. Щас настав той етап, коли чоловіки поняли, що час летить. Час летить дуже швидко. І вони шукають наставників, вони шукають відео, які допоможуть їм, де вони зможуть знайти відповідь на свої питання. І тому в мене підписники від 25, є 50, є 56, 59. Так, мене дивляться мужики, мене дивляться чоловіки. Тому що вони бачать у мені адекватну людину. Так, я хлопець, мені 22, і хочу сказати, що зараз в загальному підлітки, ви самі бачите, які вони. Вони нічого не хочуть гуляти, тіктоки, шлак, клуби, бухло, якісь там кожен день виходять нові види бухла і купляють, і купляють, і на цьому бізнес піднімається. Тікток закидає тільки ті відоси, що ви заходите, дивитесь, один шлак, щоб знайти щось мотиваційне, адекватне, за книги ви повинні вписувати в пошук і налаштовувати цей тікток. Бо якщо ви чисто зайдете, там буде один шлак, який TikTok вложить, тому що всі бізнеси, всі компанії, всі депутати, всі, хто там, вони не хочуть, щоб люди ставали умнішими. Вони хочуть, щоб люди так і жили. На них пахали, дивились шлак, і все в них було так, як є. Тому що, якщо всі почнуть думати, якщо всі почнуть вкачувати себе, Буде не так легко, буде не так легко командувати людьми, буде не так легко впливати на оточення. Тому ось так, тому мене дивляться мало людей, а як я вже казав, а якихось клуби, туси, пляжі, там дивляться мільйони, тому що люди не хочуть. Людям здається, це важко щось вчити і ще щось, потім відкладу і тому подібне. Тому я всім дякую, хто на мене підписаний. Я всім вдячний, хто мене дивиться. Ваші коменти мене мотивують ще більше знімати, натхнення. Тому що, як я вже кажу, останнє відео активу взагалі нема. Но я тут, я знімаю, я не здаюсь. І от зараз я йду, мені треба помити басейн, потім йду я в зал займатися желізом, потім йду на ММА, потім знімати відоси, монтувати і так по новій. І шукаю кудись влаштуватись. Я кожну секунду, кожну хвилину інвестую в своє майбутнє, тому що я знаю, якщо я зараз буду вкалювати, я знаю, що в майбутньому я доб'юсь. Я доб'юсь свого. Тому ось так. З вами був я, Саша Конунг. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І ми, як завжди, побачимо з вами в наступному відосі. А ще хотів сказати, що я ставлю собі ціль знімати 2 відоси в тиждень. Якщо буде час, буде більше. Тому всім дякую, з вами був я.